Вічний і добрий Батьку наш, нема сьогодні слів тих <clears throat> у нас в серці, щоб ми могли висказати Тобі подяку за все, що Ти зробив для нас. Господі, дякую Тобі за Ісуса Христа, котрий віддав своє життя на позор, на поругання для того, щоб дати життя мені, моїм друзям, братам і сестрам. Дякую Тобі за слово, котре Ти залишив для нас. Дякую Тобі за розуміння, котре Ти дарував нам розуміти Слово Твоє. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти кожного благословив сьогодні бути тут. Слава Тобі! Боже, ми потребуємо Тебе кожну мить. Ми нуждаємося в Твоєму благословінні. Тому просимо Тебе, благослови сьогодні всі справи Твої, які будуть відбуватися тут. Благослови спів, благослови проповідь Євангелія, а також, також священнодійствие, яке буде виконуватися. Благослови всіх, хто тут присутній, і прослався через нас вічний добрий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
І всі присутні. Господь щиро вас любить сьогодні, дарувавши вам таку добру нагоду бути у цій спільноті. Я бажаю прочитати Слово Господнє і поділитися разом з вами, пороздумуючи над ним. Я прочитаю місце, яке записано в Дії святих апостолів, у другому розділі, тридцять восьмим віршом, записано так. А Петро до них каже: «Покайтеся і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете». У більшості в нашому житті від того, яке ми рішення сприймаємо, залежить наша доля, наше щастя, наша удача і наше благословення, правда? Якщо ми приймаємо правильне рішення в своєму житті, то й послідує за ним е, певне, певна дія наша і результат того, яке рішення ми прийняли. Люди якось звикли так жити, і особливо останній час, коли ми можемо спостерігати за тим, як люди живуть, ми бачимо, наскільки люди живуть безпечно, не думаючи про завтрашній день.
Вірую, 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 у Слово Творця. Нам подарована вічная надія одна. Вірую, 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 радіє земля. З милості Бога Всевишнього нам віра дана. Вірую, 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 земля. З милості Бога Всевишнього нам віра дана.